Вітаю вас! Я знайшла цікаву рослину і хочу вам теж її показати, щоб ви знали. От подивіться, видно, що рослина витка. Вона спочатку плелася по землі, як ґрунтопокривна, потім знайшла опору, тут такий кілочок зробили і мотузку натягли. От вона по кілочку піднялася, піднялася, і далі по мотузці плететься і хоче собі далі розповсюджуватися. Видно, що стебла отакі виткі, бачите, заплітаються, шукають собі опору, а листя, коли поглянеш, ну, одразу перша думка, що це або кручені паничі, або берізка польова. Правда, дуже схоже. Але весь секрет в тому, що рослина навіть не родич берізки польової. Рослина з зовсім іншої родини гречкових. І це гречка витка берізкова. От в ботаніці часто так буває. Ботанік описує якийсь новий вид і дивиться, ну, як же ж назвати, на що схоже. І називає на росли, рослину, яка схожа, чимось нагадує. І отак з'явилася назва витка гречка берізкова. А, от бачите, що квіти, якщо поглянути, з'являються абсолютно не схожі ні на іпомею, ні на берізку. Такі маленькі, тендітні, крихітні квіточки. От рослина з родини гречкових, витка гречка берізкова. Будете знати ще й таку цікаву однорічну ліану.